Так, народ, зараз вам покажу один невідомий науці девайс, інструмент для полегшення зборок. Я його назвав навойник. Ну, схожий інструмент на навойник, тому так і назвав. Інструмент призначений для подавання гайок в важкодоступні місця. В даному випадку мені потрібно досилати гайку під ключ десятку на глибину, таку немало, двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів відстань, на яку я маю дослати гайку і запхати її в паз десять міліметрів і дві десятки. Попасти ним, щоб закрутити болт в ту гайку. Ну от, я поміскував, раніше я це робив, раніше робив я це викруткою. Були певні нюанси, коли е, грані розвертаються, гайки, і все, і вона зіштовхується з викрутки, і з першого разу попасти дуже важко. А таких штук треба збирати багато. І прийшла ідея, от взяв прут десятку, взяв кусок ебоніта, виточив ручку таку і зробив таку фрезеровочку на кінці. Фрезеровка, от наша гайка. Беремо гайку, закладаємо у фрезеровку, о, і досилаємо потрібне нам місце. Ну, це ще не намагнічено, потім намагнітиться, воно буде чітко. Ну, воно вже працює. Запихаємо, і воно вже гайка нам не, не сунеться назад, так як по викрутці. У нас є упор. От. Упор, і він нам фіксує її так, як нам треба. І ми її дуже швидко досилаємо в потрібне нам місце. Так що, хто працює з такими важкодоступними місцями, збіркою якихось таких вузлів, то беріть на озброєння. Можливо, трохи інакші вам потрібні пристрої, але сама суть, ідея отака проста. Отут щось підмагнітилось, а там ні. От така херня у мене є для підмагнічування. Буду намагнічувати. Як намагнітиться, то добре. Бо я щось пробував, щось ця сталь погано піддається намагнічуванню. Кінчик особливо, оцей де вифрезеровано. Я, якщо нічого не вийде намагнітити так, то я просто тут засверлю під маленький неодимовий магніт посадку, його туди вклею, і тоді ця проблема з намагнічуванням вирішиться в шість секунд. Так що такий інструмент. Робіть, експериментуйте, Е, полегшуйте своє життя. Такими простими речами можна завжди е, цей, пришвидшити свою роботу. Такими простими девайсами. Чим простіше, тим краще. Отак. Надіюсь, комусь пригодиться ідея.